Усім доброго дня, ми з України. Так, піролізна головка, скажем, горелка до круглого котла. Була у мене труба 220. Зробив, поміряв дома розмір дверки внутрішній піддувайла. Робив з чорного, поки не з нержавійки, подивлюсь, чи буде тяга достатня, все. Три ножички, регулюються по висоті. Віконечко, звісно, здорове, але я думаю, що або я щось тоді вставлю, або приварю пластинку. Якщо, ну, буде воно велике, може буде сюди випадати. Так, це в нас трубочка для масла. Вона йде туди, ну так, заходить по центру. Сюди буде теж масло. У мене є фреоновий бачок. Зроблю з нього, зроблю дюрточку, кріплення, шлангочку туди і буде собі текти. Так, тут зробив добавочку, бо труба була невисока, сантиметрів до 40. І ще додав 20 вже з тоненького металу. Тут кришка. Так, і тут зробив собі чистить таким вертлюжком, наче як таке піддувайло. Опа. Там воно уступчик іде, а тут рівно дно. І запалювати буде удобно. Чикс, зажалось і все. Ну що, я думаю, що буде працювати. Як іменно, це вже покаже іменно тяга. Іменно тяга. Якщо прийдеться додати трубу нагору на котел. Потім виложу такий тунель в котлу з кирпича, щоб воно наче йшло огонь і било в задню стінку, і потім поверталось до дверок. Ну що, іспит буде вже другим роликом. Це просто кришечка, там просто шахта. Все, пишемо коментарі. Всім пока.